Всім доброго дня. Їдемо на город, загорять. Температура у нас маленька. Ой, наїду. Ну, нічого. В холодку, бачили, показувала 29 градусів. Їдемо по кабачки і по огірки. Ще маленькі, не буду вирівати, нехай ростуть. Бо ми кожного дня вириваємо. Оце треба вирвати, бо це вже ж поганий. Бачите. І ось це поганий. Навіщо вони тільки будуть соки тягнути? Ой, вітерець на вулиці гарненько як. Немає. Ну, хоч не треба буде тягти мені джипа. Тут три кабачки вирвала. Може, посмажу. Так, шуруємо на огірки. Що тут? Нема ще нема. Щось пропадає тут рання капуста. Треба разом зараз повиріваю. Піду виберу огірки. О, поварився мій буряк.
Навірно, це тут ця ділянка і пропаде. Ну, як буде. Все, яка капустина здоровенна. Треба тут попробувати вирвати моркву яка. Дивіться, о, гляньте. Вже майже така, як ту, що ми сіяли дуже рано. Будемо йти, назад заберемо. Гарна морква. Немає, бачите? Ще нема метелика. Ну, дякую, ви мені написали, що треба її кропити 3-4 рази. Ну, ми скільки? Це третій раз побризкали, ну хоч допомогло від самого метелика. І ще будемо тоді бризкати. Що тут з огірками? Що це вже крутить? Раз вибрали, вже крутяться. Чого вам не вистачає? Сьогодні мені помічників нікого нема, сама. Тож буду вибирати. Подивимося, скільки цей раз получиться у нас огірків. Вже початок є. Сокирки. Мак ще є. Цвіте. Цвіркуни чи що це співає у пшениці? Дуже люблю, як отаке небо у хмарах білих. Джип стоїть на городі. Дивіться, які хмари. Гарні.
Так, хмари розглядай, не розглядай, а огірків ніхто не вибере за мене. Вже можна малосольні робити. Дивіться, які огірочки. Там вон маленьких скільки. Вже відро одне є 5-літрове. Це вибрала тільки два рядки. Ще два залишилось вибирати. Зібрала, дивіться, два, цього, хотіла сказати, два огірка. Два відра 5-літрових отаких огірків. Вже треба їх консервувати. Тут з порічкою ніяк не справимося. Тут уже огірки атакують нас. Але огірки треба встигнути, тому що вони дуже швидко. Тут їх маса, тут вони швидко пропадуть. Стебло почне он де-не-де, бачите, жовтіє. А ми ще ніяк не настроїмося на консервний завод. Дивіться, черіки. Хоч би не зламати, бо покажу. О, чийсь пес барбес бігає. А я то думаю, чого в нас стали пропадати курчата? І ти нести врожай. Хоч би відро не порвалося. Ще морквину треба забрати. Ой, а тут ще нас жде. Ой-ой-ой. Вже як не хочеться. Оце почалася ця консервація, то вже не хочеться із цими бур'янами возитися. Так, іти прогнати собаку. Ану, пішов звідси. Давай, давай, давай. Ану, давай додому.
Коли вже переключився на консервний завод, то на ці бур'яни вже не навернешся. Але треба ж їх рвати, бо буде по пояс або й більший. Гарна морквина, зараз почищу. І будемо їсти вітаміни домашні. Так, тягти тілегу свою. Отакий сьогодні урожай у мене. Я ж тут, а я про них вже й забулася. Тоже, дивіться, нав'язалося. Ну тут щось уже. Що це з нею? З цим, верніше, з ним, з цим стеблом. Дивіться, які висять. Гарненькі які огірочки. І ось, дивіться, зібрала ті, що на сітку плетуться. Прям коні повиростали, здорові. Ну це, мені кажеться, вони будуть гіркі. А можливо і ні, хто його знає. Бо ці точно не гіркі, ці з колючечками. Вони солодкі-солодкі, дуже добрі. А ці можуть бути гіркі, бо бачите, не такий огірок. Хоча купувала все ж голландське насіння, професійне. Але, мабуть, хтось пакує, дома насушив з огірка. І своїх напакував у кульочки, продав як голландських. Все може бути. Дивіться, які грони винограду у нас. Я думала, в цьому році взагалі не буде. Бо він щось так пізно відійшов. Трошки він примерз навесні, але єсть. Гляньте, які ягоди. Це синій кишмиш, без кісточок, дуже добрий, солодкий-солодкий. Грони які. Зараз тут везу огірки і приступаю до малини. Бо малини в мене дуже багато, треба збирати. І жовта, і чорна, і червона, яка хоче. Дивіться, які здорові шапки.
Ця трошки менша. Аж так ніхто й не підв'язав, бачите, лежить. Треба щось шукати і вчіпляти. Ось хлопці ще трохи обірвали порічку. Відро поїхало до сестри. Ще ось жовта стоїть. І ще там в другому місці є декілька кущів. І цибуля вже жовтіє, треба збирати. Одним словом, хто хоче приїхати мені на допомогу? Поділюся врожаєм. Дивіться, огірки домашні, кабачки домашні, картопля домашня, цибулька домашня, часничок домашній, все домашнє. Дивіться, яка петрушка. Це ж треба її все позрізати, посолити, Малий день. Нічого не встигаємо. Дивіться, і морква домашня, і буряк он завбільшки, як я, домашній. Поділюся, хто хоче мені на допомогу. Ось яке, дивіться, поповнення. Маленькі каченята. Такі вони жовтенькі, гарненькі. А як виростуть, ох і вредні, ох і вредні. Ховаються, ховаються. Да виведи, я їх покажу. Виведи. Ага. Зараз, каже, жди. Ну що, далі йдемо збирати врожай. Прийшли до малини, а її ж тут. Страшний суд. А там комарів, отам, це залізу, так як колять мене своїми цими, що попочухаюся тоді носами колючими. Але треба збирати, тому що виходу іншого нема. Вона вже дозріває, осипається. Світла нема, я не знаю, коли його це все консервувати. Добре, що встигли трохи банок намити сьогодні. То хоч закриємо ще порічку, там нарвали хлопці. Вчора відро сестрі поїхало порічок, щоб не гуляла. Хай займається також, компоти закривала, казала.
А ще ж скільки її обривати у нас. Ну нічого, ще й малини треба нарвати да їй передати. Бо вона на роботі не завжди може приїхати нарвати. Уже гудуть ось комарі. Ой, іди вон. Ще тільки прийшла, уже кусають. Вже залишилося зовсім трішки. Ось ця сторона зібрати. Дивіться, які руки. Ось яку кількість вже зібрала. Майже повна корзинка. Корзинка така немаленька. Тож дозбирую, трохи відпочину і приступаю до червоної і до жовтої. Тому що малини вистачає, треба її зібрати. Бо зима запитає, що літо робили. Тож будемо працювати, збирати, переробляти. Не знаю, що ми ще будемо готувати, чи морозити, чи готувати. Можливо, джем зваримо із чорної малини. Тому що з цим світлом не зрозуміло. Вимикають, у нас по 6 годин немає, дають по 2-3 години зі світлом, а по 6 сидимо без світла. Мені цікаво, це у всіх так вимикають, чи лише у селі. Тут, мабуть, дуже велике споживання в нас. 10 хат на село, в яких живуть майже самі пенсіонери і дачники, які приїжджають раз у тиждень. То в нас, мабуть, саме найбільше споживання в сільських селах. Що? Так, чорну малину я вже подолала, зібрала всю. Дивіться, повна корзинка получилася. Ще червону. Ой, а червоної в мене дуже багато. Ще більше, ніж чорної. Не знаю, правда, скільки її буде. Ще ось смородина один кущ. Ну, добре, що хоч не багато на ній. І кущі невеликі, другий. І ось ще два кущі порічок. Малина ось жовта. І тут рядок он червоної. Одним словом, ще попозбираю. Так, іти трішки відпочити і приступати до іншої малини.
Руки вон які червоні. Подрані, не видно. Подерті страшне, вона така дряпуча, ця чорна малина. Лілейничок вам. Понюхайте. Що? Ціпа, бач? Вечеряє, да. Треба корито помить, води налить чистої. Світло якраз включили. А я йду далі збирати малину. А ти огірок кинула. Я думаю, до чого вони позбігалися? Здорово. Ще ні. Так. Ще оця ділянка малини в мене залишилася зібрати. Дивіться, ось вже скільки зібрала. Ще цю, а, ще жовта. Ма, ще жовта в мене. Ще жовта ж. Дивіться, оця. Да, дивіться. Розмір. Але оця маленька, наскільки вона ароматніша і солодша, ну, смачніша, ніж оця велика. Набагато смачніша. Зараз будемо збирати. А ця, звісно ж, на вид око радує. Там під низом ще більше є. Не буду довбатися, не хочу, бо помну. Корзинка велика, важка. Зараз дозбираю. Не знаю, можливо, буде повна, а можливо і ні. Але оця найсмачніша. Це вже дуже давно цей сорт у нас. Мамка рве смородину, хоче додати в одну баночку ще смородини в компот.
У дві.
Ну, дві.
У дві. Буде красна і чорна.
Робимо мікс.
Да.
А ти вже нарвала малину?
Ще ось оцю ділянку визбирати.
Давай я понакидаю, а ти тоді рви ділянку, ще дві.
Ну так забирай.
Пошли.
Пошли.
Показуй чорну.
Чорну зараз винесу, я в хату занесла. Щас пропада.
Ти бачиш, пропада гарна ягоди.
Да і треба викинути.
А ягоди дві які здорові.
Ну так що зробиш? Тобі мало порічки?
Ой, о. Це так, закриваємо тоді вилива.
Нічого, зима спита, що літо робили.
Йош, тебе цей год немає.
Нема. Не хочу. Чогось нема.
Слава Богу. Ой, морозила
Менше морок. Так, то ще ж не все собрала. Ще ж ось отут аж.
Так, а що ми будемо робити?
Лиман.
Желе? Давай морозиловку, а тоді желе. Га? Бо ми ж не ложили свіжий чай.
Ти забирай оцю морозиловку, а оцю пахучу я соберу це, о, тьфу. Це на желе, компот і на це.
Компот, а тому да. На желе.
І на желе. А цю я соберу пахучу морозиловку положу. Хоч вона і маленька, але наскільки вона добріша мені.
Добре. А чуєш, да?
Так тоді я давай піду візьму якусь другу посуду, да буду собирати.
Ти ж, а, господи, а на сам скільки желе?
Ну ти ж компот забереш частину.
О, скільки там той компот?
Ну, а давай висипемо да потопчемо.
Сестри, сестри. Сестри мороз.
Висиплемо да потопчемо, що довго?
Курям. А що там?
Зараз уткам віддамо. Так що йти мені по другу посуду?
Як хочеш.
Ну, давай.
Ой, ти дерешся, ну ти глянь.
Красота. Консервний завод працює і сьогодні знов порічка. Зараз мамка смородини подосипає, малини. Ну, сьогодні вже будемо без м'яти. Трохи зробимо з м'ятою, трохи без м'яти. Компотик. Ось гору банок намили. Це буде на малину, на джем. Все, сьогодні з малиною розібралася. Чорна, червона. Ну, вже чорну і червону мамка брала на компот. Жовта і це ця, що сама смачна, сама ароматна. Тут є жовта і помаранчева, вон руки страшні. Жовтої в мене дуже багато, і оцієї це тільки ще розростається. Але теж солоденька, добренька. Але сама смачна мені оця маленька. Тож, отакий сьогодні в мене врожай. Такий плідний день. Ось така красота. Ой, хоч би не перевернуть. О, дивіться. Дивіться.
Одірвала. Откуда, да?
Тепер треба щось із нею зробити. Будемо працювати далі.